Всім привіт! Ви на каналі Варто лише почати, і сьогодні я пропоную надихнутися у черговій серії щоденника натхнення, надихнутися одягом. Тому що одяг – це один з найпростіших способів якось підняти собі настрій, якимось чином себе прикрасити, самовиразитися, підкреслити власну індивідуальність. І я вигадала таку гру, як капсула, але дуже трендова капсула на цю весну.
Коли я прокидаюсь, негайно думаю про те, що сьогодні одягаюсь.
Протягом відео або наприкінці я буду говорити, на яких образах я зупиняюся, які точно одягатиму, в яких почуваюся максимально комфортно, доречно тощо, і які ж видаються мені не дуже вдалими і які я навряд чи одягну. Хочу також нагадати, що всю осінь я не купувала собі одяг, купила лише взуття, яке ви будете бачити в цьому відео. І моя ідея була якраз екологічно одягатися, тобто використовувати те, що я вже маю в своїй шафі, що я і робила всю осінь. А взимку я собі дозволила купити речі, які мені дуже хотілося, і, як мені здавалося і здається, вони мені потрібні для того, щоб удосконалити свій гардероб, удосконалити навіть свою фігуру, тому що це, як правило, речі з баскою. І це ось ці коричневі брюки, з яких ми розпочнемо, шкіряні, які також моделюють мою фігуру, тому що вони таким чином скроєні, що дуже-дуже гарно на мені сидять. Що ще я придбала, окрім речей з H&M, а це будуть речі з H&M. Я також вже показувала, до речі, ці речі у окремому відео. І також у мене був неймовірно вдалий похід на секонд-хенд, два походи. В одному з них я купила прекрасні чоловічі сорочки, про які також робила окремий шот. А також в інший похід, в інший секонд-хенд, я купила фантастичний оверсайз жакет, про який давно мріяла, тому що його можна носити навіть з міні, і це буде мати пристойний вигляд. Мені здається, що все ж таки з міні треба трошки бути обережною. І для мене було дуже важливо, щоб речі міні-довжини гарно поєднувалися з ось таким оверсайз жакетом, щоб вони збігалися за довжиною, грубо кажучи. І нарешті розпочинаємо. Отже, коричневі або шоколадні шкіряні штани зараз неймовірно актуальні, але вони були б іще більш, напевно, доречні взимку, однак я проходила всю зиму у зовсім іншому взутті, яке не пасує під ці брюки, і тому у мене немає виходу, як носити їх навесні. Навесні, коли буде дощ, коли буде мряка і калюжі, це буде дуже доречне і дуже практичне вбрання. Отже, мій перший образ з цими трендовими брюками, плюс іще два тренди, а саме нашарування та топ з баскою, знову ж таки. Але мені не подобається, яким чином це все на мені сприймається мною, власне кажучи. Мені здається, що тут є дуже осінній вайб. Ось цей колір, він немов би такий, якби я відповідну помаду нанесла, можливо, і весняний колір топа, такий він бордовий, чи тут трохи фіолетовий навіть, трохи темно-рожевий, складний такий колір, який важко навіть назвати якось. Але в цьому всьому винному вайбі немов би я бачу осінь. Тому я вирішила трошки освіжити цей колір. І ще нещодавно він був дуже трендовим, зараз він уже просто став звичайним насправді. Щодо кольору, то тут немає трендовості. Щодо баски, то тренд на баску все ще тримається. Так от, я вирішила освіжити цей дещо осінній колір і ще ось таким трендовим аксесуаром, а саме вінтажним намистом з бісера. Це намисто моєї бабусі, це для мене особливо приємно. Вона носила це намисто, в це важко повірити. Я гралася цим намистом в дитинстві, і воно абсолютно сучасно сприймається, тим більше зараз мода на вінтаж, на якісь речі справді немов би і старі, хоча на вигляд не видно, що це старе намисто. Тут є навіть такі перлинки, немов би, тренд на перли триває, тобто все начебто збігається. Я також згадала про мій улюблений капелюх картуз. До речі, для багатьох це дуже тригерна форма. Я знаю, що більшість людей, коли бачать мене в ньому, не розуміють, чому я його ношу. На ньому ще була, до речі, чорна вуаль, яку я потім відрізала. Купувала я цей прекрасний аксесуар 10 років тому, трохи менше, ніж 10 років тому, у магазині «Всі свої» на Хрещатику. І ця форма тоді була якраз дуже актуальна, потім вона немов би зникла і повернулася зараз завдяки моді на аксесуари нашого дизайнера Багінського, який цю форму, він не сам її вигадав, звісно, але активно її використовує. Отже, поїхали далі. Весь цей образ вимагав, звісно, уже якщо я вже одягла картуз і верхнього одягу. Мій улюблений верхній одяг – це пальто Zara. Zara – бренд, який я зараз не купую. Нагадую, що він повернувся до Росії завуальовано, якимись хитромудрими шляхами, довго це переповідати, але зараз я не заходжу і не купую собі одяг від цього бренду. Так от, це пальто, якому уже точно 10 років, є навіть 11, воно з вовною, і воно, як на мене, цілком актуальне, і воно з цим картузом прекрасно поєднується, і з цими брюками, безумовно. Це просто те, що треба, мені дуже сподобався цей образ, але не те, що під ним, насправді, тому що ось це намисто, цей топ з баскою, якось це не взаємодіє, як на мене, так, як я собі уявляла, тому все це нагромаджувати я на себе не буду. І міряючи це все, я згадала про інший, значно кращий варіант топа, точніше це жилет, можна сказати, який можна одягти під ці прекрасні брюки і під це пальто. І це ось такий жилет, який також у мене дуже давно і чекав тренду на жилети і на псевдошкіру.
Це, звісно, ось такий коричневий прекрасний жилет. Він і в бохо стилі, він прекрасно до джинсів пасуватиме, навіть якщо це не бохо стиль, і до цих штанів просто прекрасно підходить. Отже, ось що насправді варто одягати з цим пальто на майбутнє, з цим гольфом чи з цією водолазкою від українського бренду «Промінь», яку я купляю вже не вперше. Одну я зносила повністю ще років 10 тому, бо в мене все 10 років тому відбувалося, все найкраще. Жартую, звісно. І залишивши на собі далі цю водолазку або цей чорний гольф, це боді, до речі, дуже зручно його носити, все просто прекрасно, нічого не створює дискомфорту, дуже рекомендую, але, звісно, треба, щоб він сів саме на ваш розмір. Якість прекрасна, це повноцінна бавовна. Одягаю на нього тепер те, що справді покликане бути весняним, тому що я дуже чекаю на весну і хочу, щоб ця капсула просто тішила мене, радувала по-справжньому. І, до речі, якщо згадати про баску винного кольору, то, напевно, я носитиму просто без цього чорного гольфа, для того, щоб не було ось цього такого похмурого поєднання. Так от, для непохмурого поєднання на чорну водолазку одягаю блакитну сорочку, чоловічу сорочку, яку я просто обожнюю, неймовірної якості. Я думаю, що це досить недешевий бренд був. Я ще не перевіряла, але якість просто неймовірна. Сорочка немов би нова абсолютно, хоча висіла не серед нових речей на дуже бюджетному секонді економ-клас. І я купила ці три сорочки, блакитну і ще дві у смужку за 80 гривень. Всі три за 80 гривень. Це був, здається, останній день перед завозом. І я просто в захваті, тому що вона настільки прекрасно мені пасує. Це справді мій колір, блакитний колір мій, я остаточно це зрозуміла завдяки цим сорочкам. І ось це поєднання трендове блакитного та шоколадного, воно просто неймовірне. І цей чорний гольф, ця чорна водолазка. І цей навіть мій улюблений кулон від скіфської етніки, якому також уже більше ніж 10 років, до речі. Отже, неймовірно, все це, як на мене, дуже трендово. Зараз модно носити кулони низько і навіть іще нижче, ніж у мене цей кулон. І можна носити цю сорочку, як я спочатку одягнула, просто навіть не заправляючи, мені це теж дуже подобається, це дуже стильно, як мені здається, це дуже актуально зараз, і навіть немов би поза часом, це якась така класика і така свобода у прояві жінки. Це дуже зручно, дуже красиво. Отже, переходимо від теми нашаровування до більш таких легких образів. І я зняла водолазку, щоб показати ще одну сорочку, яка, як мені здається, без водолазки краще сприймається, тому що має вже в собі смужку, додаткове навантаження. І вона також неймовірної якості, її також можна заправити, можна не заправляти. Прекрасна якість. Є в мене ще одна сорочка, але буду показувати в наступних своїх відео, бо збираюсь носити її, цю третю сорочку, яку тоді купила на секонді, як сукню, тому що вона довша. І хочу якось поекспериментувати саме з тим, щоб носити як сукню, можливо, з міні-спідницею під низ, щоб якось трошки було, чи з шортами, подивлюся.
Отже, поки що подивимося на цю блакитну прекрасну сорочку, яку також, звісно, варто одягати із піджаком. І у мене є ось такий блакитний піджак, який я просто обожнюю. Піджак куплений влітку в H&M. Я його вже показувала, коли готувалася до осені з цим піджаком, але для весни він просто фантастично актуальний, він просто прекрасний, він буде зливатися з весняним небом і дарувати просто неймовірний легкий настрій. І ось цей образ неймовірно зручний, він дуже вільний. Мені так подобається, що не треба підкреслювати талію, хоча, безумовно, зараз у нас іде тенденція до того, щоб формувати фігуру пісочний годинник, і я це також роблю. Просто з цим піджаком я не хочу цього робити, мені подобається він такий, як є, і я з радістю носитиму такий образ, це 100% я носитиму. Отже, на даний момент мені не подобається тільки перший мій образ, він був занадто складним, важким, якимось осіннім. Але решта, другий, третій і четвертий, дуже-дуже доречні, і я точно користуватимуся цими знахідками, цим поєднанням, яке я знайшла просто зараз перед вами. Хоча в голові, звісно, я це вже вигадала раніше. І вдягнувши цей блакитний піджак, я згадала про фантастичний топ із супер трендовим змійним принтом. Так от, моя сестра подарувала мені цей топ, вона носила його, потім припинила, і я дуже їй вдячна. Він з прекрасної тканини, гарного бренду і поєднує в собі кольори цього неймовірного жакета блакитного та цих фантастичних коричневих шоколадних штанів.
О, мода, я жертва твоя, я не хочу свободи, а хочу я фарбувати лише півголови, якщо так диктують тренди.
Цей образ, п'ятий, також беру на озброєння з величезним задоволенням. І тепер нарешті покажу вам свій новий жакет або піджак, оверсайз, піджак неймовірний з написом XXL. Але коли я вдягнула його, зрозуміла, що я його хочу, з його довгими рукавами, з тим, що він сидить на мені як на вішаку. І він просто прекрасно поєднується з топом, який я показувала у відео про покупки на розпродажу H&M. Як на мене, вийшло дуже гармонійне, таке гірчично-верблюже кемел поєднання. Все це, як мені здається, гарно грає між собою. Щодо рукавів, звісно, носити їх ось такими довгими може і навіть дуже стильно, мені подобається це, але не практично, незручно, тому що просто неможливо буде торкатися якихось речей, братись за поручні тощо. Тож є дуже простий спосіб і дуже стильний. Можна, звісно, просто підгорнути. Це також цілком нормально сприймається, коли навіть видно підкладку. Можна ще вище, тому що зараз ось такі об'ємні рукава все ще неймовірно актуальні, і навіть таке нагромадження завдяки тому, що підкочуються рукава, зараз знов з нами. І ось цей об'ємний піджак, хоча сам по собі не мов би трохи відійшов уже, але великі піджаки саме в тому, що стосується плечей, дуже-дуже в тренді все ще. 80-ті зараз дуже актуальні. Але там іще підкреслюється талія, як правило. З цим піджаком я також планую це робити, але, напевно, з іншими образами.
Можливо, зі спідницями, з спідницею олівцем, коли вона в мене з'явиться. І, до речі, про плани на покупки обов'язково намагатимуся не забути сказати наприкінці цього ролика. Отже, другий спосіб для того, щоб зробити рукава більш зручними, це ось такий неймовірно трендовий, знову ж таки, спосіб одягти браслет, і все просто неймовірно легко працює. Сприймається дуже красиво, дуже стильно, дуже зручно. І використовуючи цей прийом, я наказала собі не забути про те, що я хочу зайнятися ще одним своїм хобі, це створювати прикраси з бісера власноруч. Це також неймовірно зараз актуально, стильно, мені хочеться це робити. І в мене просто неймовірна купа бісеру, і я до нього ніяк не візьмуся. Це дуже прикро, там дуже багато в мене золотого бісеру, золоті прикраси неймовірно актуальні, і мені дуже подобаються вони. Тож я хочу зробити собі ще пару браслетів, як мінімум, для того, щоб фіксувати свої рукава в цьому жакеті. Пишіть, чи подобаються вам взагалі такі ідеї, і чи робили ви щось таке теж. І ще один неймовірно простий спосіб – це, звісно, взяти просто, як я зробила, гумку для волосся, одягти на рукав і зробити таку довжину, яку потрібно. Але мені подобається, коли все ж таки трохи довше довжина рукава. Отже, все індивідуально, все дуже гнучко, головне, мені здається, проявляти фантазію. Сукня, яка мені дуже подобається, але мені прикро від того, що я ще жодного разу її не одягала в люди. Тільки для запису відео на інший канал, тільки для того, щоб надихнутися, поміряти, але ті осінні образи, які я створила з цією сукнею, я так і не носила. Можливо, тому що коли я її заправила в брюки, це був образ з брюками палаццо чорними, все ж таки мені незручно, коли так багато об'єму зайвого залишається. Так само в мене не вийшло втулити <laughs> цю сукню, зробити з неї такий топ, помістити її в ці мої шкіряні коричневі брюки. І, звісно, тут уже для того, щоб не нагадувати собі, прости господи, Аллу Пугачову, не дай Боже, то тоді я, звісно, підперезала її паском саме від цієї сукні. Цей пасок також такий за текстурою, за принтом. І, як мені здається, це вже набагато краще, це дуже, знову ж таки, артистично, це гарно. І я думаю, що я беру на озброєння цей образ також, звісно, з величезним задоволенням. Залишається варіант носити цю сукню як блузу, якщо я знайду собі прекрасну спідницю олівець, яка не вимагатиме того, щоб я так її зібгала, так як вимагають брюки, а якраз була б такої довжини, щоб спідниця не виглядала, до речі, мережево, навіть якщо виглядатиме, буде навіть гарно, треба про це подумати. Але я б хотіла таку спідницю олівець, щоб вона була з розрізом ззаду або спереду, або збоку, і щоб вона була бажано з штучної шкіри, бажано коричнева або чорна.
Подивлюся, чи мені вдасться знайти. Можливо, це навіть буде чорна джинсова спідниця, теж буде дуже гарно. Якась спідниця з костюмної тканини мені не трапилася якісна. В H&M на розпродажі були, але вони були дуже тонкі, дуже, як мені здається, дешеві на вигляд. Я не хотіла створювати такий ефект, псувати речі, які в мене вже є, ось цим занадто дешевим на вигляд виробом, як були ті спідниці, які мені трапились на розпродажу. І зараз трошки подумаю, що ще мені було аж так потрібно. Так, я згадала. Це спідниця у білизняному стилі, мається на увазі не піжамний стиль в жодному разі, тому що я це не сприймаю, про це також скажу трошки пізніше. А саме сатинова або псевдошовкова, або, можливо, мені вдасться знайти шовкову спідницю. Це було б взагалі фантастично, яка б отак прекрасно, легко йшла донизу і підкреслювала фігуру, над якою я дуже активно працюю. Про це окремо є відео на моєму каналі. Запрошую вас, до речі, підпишіться, якщо вам цікаво. Тут дуже багато про пошук себе, свого здоров'я, своєї краси, затишку в оселі тощо. Я вже трошечки сказала про те, які тренди я не сприймаю. Це піжамний стиль, коли це бавовняні речі, або коли це дуже короткі речі. І про це обов'язково зніму відео, і про ті бренди, які я також не сприймаю, в ньому розповім. Сьогодні ж я приміряла ті тренди, які мені близькі, які мені подобаються, які навіть мене підштовхнули до того, щоб піти в магазин і докупити взимку кілька речей. І, до речі, трохи не забула, був іще серед цих речей ось такий варіант. Це сама по собі дуже вдала моя покупка. Ось такий топ, чи точніше це кардиган. Так, безумовно, це кардиган повноцінний з баскою. Бо тема баски мене просто дуже-дуже тішить. Я дуже щаслива, що вона повернулася, як вона була 10-12 років тому, так вона нарешті знову з нами. Я сподіваюся, що залишиться надовго. Отже, цей кардиган я купила за, здається, 500-600 гривень, десь 560. Також на розпродажу в H&M. В ньому є 5% вовни. Носила його з джинсами скіні і ботфортами на пласкому ходу, для того, щоб не вбитися десь по дорозі на ожеледиці київській. І це працювало прекрасно. Коли ж я одягнула цей кардиган з моїми прекрасними шоколадними брюками, з якими я планувала, власне, його носити, під які я і купувала в першу чергу цей кардиган, нічого не спрацювало. Він мене страшенно збільшив. І, ну, це точно не той ефект, якого я хотіла б досягнути. Саме оця комбінація чомусь не працює. Мені дуже сподобалась ця покупка, хоч там багато синтетичних матеріалів, там акрилу багато, тільки 5% вовни, але ці 5% вовни гріють, і він прекрасно носиться, і має прекрасний, навіть дорогий вигляд. На відміну від таких самих кардиганів в інших кольорах, коричневому та такому більш світло-коричневому, я рада, що обрала саме молочний. Що ж, резюмуємо, більшість образів я носитиму з величезним задоволенням, крім першого та останнього, який я вам показала з молочним кардиганом. Всі решта речей вдалося прекрасно на себе посадити, обрати найкращу посадку і залишитись задоволеною. Я сподіваюся, це відео вас хоч трошки надихнуло і розважило. Якщо це так, поставте, будь ласка, вподобайку, залишайтесь на цьому каналі, бережіть себе і до зустрічі!